Росія вибухнула новими ультиматумами на адресу України. Одна з вимог території. У Путіна не бачать контурів мирної угоди. Проте армія Росії може посипатися вже у дві тисячі двадцять шостому році. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Росія вимагає, щоб майбутня мирна угода щодо України передбачала її без'ядерний статус, а також визнання суверенітету так званих кордонів Росії, зокрема з урахуванням окупованих територій. Про це заявив директор служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін, передають російські пропагандисти ТАСС. Пряма мова. Мирне рішення в Україні передбачає її без'ядерний статус, скасування дискримінаційних законів і визнання суверенітету кордонів Р Ф, заявив Наришкін. Він також зазначив, що Росія і Білорусь нібито фіксують підвищення військової активності НАТО біля своїх кордонів. Наришкін вважає, що країни Європи нібито підвищують рівень ескалації навколо України цими діями. Крім того, глава Ес Ес Зе Ер заявив, що Росія, цитую, відчуває прагнення США зрозуміти першопричини української кризи. Тим часом у Кремлі заявили, що не побачили так званих чітких контурів угоди зі США щодо України. Прес-секретар голови Р Ф Дмитро Пєсков сказав, з погляду Кремля поки що немає так званих чітких контурів угоди зі США щодо України. Але, за його словами, цитую, є політична воля рухатися в цьому напрямку. Пряма мова. Хочеться сподіватися на краще, що ця робота матиме позитивні результати. Зараз ми не стали б точно говорити про якісь часові рамки, сказав Пєсков. Також, за його словами, контакти зі США, зокрема зустрічі з посланцем Трампа Стівом Віткофом, були позитивними і корисними. Ми дуже і дуже позитивно оцінюємо ці конструктивні та змістовні контакти, які мали місце. Ведеться досить напружена робота. Ви знаєте, що відбувається обмін інформацією від першої особи, що називається. Маю на увазі в контексті нещодавньої зустрічі, що відбулася в Санкт-Петербурзі Путіна з паном Віткофом, сказав Пєсков, зазначивши, що працюють інші канали. Якщо Україна не завдаватиме ударів по російських заводах із переробки нафти, Росія цьогоріч зможе підтримувати свою економіку на рівні, що дасть змогу продовжувати війну. Такий прогноз під час чату на Главреді зробив військовий експерт Роман Світан. Проте, на його думку, армія Росії почне сипатися вже у дві тисячі двадцять шостому році через обвалення економіки. Тому Кремль до кінця дві тисячі двадцять п'ятого намагатиметься вирішити питання з війною. Цитата.
Погано житимуть росіяни, але на армію виділятимуться гроші. Серйозні проблеми з військовою економікою Росії почнуться лише у дві тисячі двадцять шостому році. У дві тисячі двадцять п'ятому в Р Ф будуть проблеми з економікою загалом, а у військових буде деякий запас за часом. Цей жировий запас дасть змогу російським військовим триматися на плаву, навіть коли економіка Р Ф буде руйнуватися. А от наступного року економічні проблеми вже вдарять і по російській армії, підкреслив Світан.